Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Почнемо з оперативної ситуації. Яка вона на зараз і наскільки значний дефіцит зберігається?
Ну, через постійний обстріл дефіцит у нас є, як ви правильно сказали, на жаль, ми втратили дев'ять гігават потужності, і це фактично половина нашої потужності взимку. Це дуже значний обсяг. Обстріли продовжуються, тому саме з нуля години до закінчення доби по всій країні сьогодні застосовуються графіки погодинних відключень. Відключення у нас не передбачене лише для підприємств критичної інфраструктури, бо від неї ми всі залежимо, а також для підприємств, які імпортують вісімдесят відсотків електроенергії для своїх потреб відповідно до урядової постанови. По всім іншим регіонам будуть так відключення.
От напередодні у низці областей, включно зі столицею, посеред дня були запроваджені додаткові відключення електроенергії. Фактично споживачі не мали світла по шість-сім годин з перервою на двогодинне увімкнення. А розкажіть нам, чому така, такі ситуації трапляються? От один із чинників, які називали, це спека або ж негода, але ані спеки, ані злив напередодні не було.
Так, дійсно, ви праві. Вчора через зростання споживання електроенергії, попри вже застосоване на той момент обмеження споживачів, для недопущення перевантаження системи в окремих регіонах застосовувалися додаткові черги графіка погодинних відключень, а на Дніпропетровщині ще й застосовувалися графіки аварійних вимкнень. Ці відключення, вони необхідні для балансування системи і утримання її стійкості, бо якщо диспетчер цього не зробить, то спрацює автоматика і ми з вами залишимося зовсім без світла. Причини тут три. Це зростає дещо споживання, по-друге, проводиться ремонтна кампанія, ну, але головна причина – це, на жаль, все ж таки постійні щотижневі атаки з боку агресора. Нам, на жаль, прилітає практично кожного тижня.
Що означає, хочу уточнити, зовсім без світла? Тобто відновити електропостачання було неможливим?
Ні, ну, балансування системи проходить в тому вигляді, що система повинна залишатися на рівні п'ятдесят герц, і диспетчери саме утримують цю частоту. Тому завдяки якраз таких заходів, тобто відключення чи застосування графіків додаткових відключень, диспетчера і втримують систему.
А розкажіть ще про новий підхід до визначення лімітів споживання електроенергії, який затвердив уряд. А в чому суть?
Ну, було питання, чому одні регіони сидять більшу частину доби без світла, коли в інших воно є. Тобто питання рівномірного підходу. І новий підхід до визначення лімітів – це якраз можливість відповісти на питання справедливого розподілу електроенергії, так, щоб забезпечити світлом і критичну інфраструктуру, і рівномірно споживачів. Наскільки ми бачимо, ця робота ще триває, але в деяких регіонах ситуація покращилась.
Тобто, я правильно розумію, якщо буде це збалансовано, то в тих регіонах, яких найдовше тривали відключення, вони будуть скорочені, ці, ці періоди?
Так, саме так.
Яку роль у нинішній ситуації в енергосистемі відіграє атомна генерація? Чи можна пришвидшити ремонти на блоках та, відповідно, додати потужності до енергосистеми?
Атомна генерація несе на собі головне навантаження в осінньо-зимовий період. І кожного літа вона виходить в плановий ремонт, щоб підготуватись до наступної зими. Чи можна прискорити її ремонт? Ну, можливо, так, але ж не в шкоду для якості ремонту. На мою особисту думку, краще літом посидіти певні години без світла, ніж атомні блоки будуть виходити в аварійний ремонт зимою.
Тоді е, один із шляхів – імпорт. А чи здійснюється імпорт? Е, ми бачимо повідомлення періодично, що так здійснюється. А чи можна м, збільшити обсяг і таким чином перекрити дефіцит? І що для цього треба зробити і в які строки можна це реалізувати?
Ну, імпорт дійсно здійснюється, ми беремо у наших партнерів в Європі певний обсяг. Але у нас пропускна спроможність на перетину, яку може використовувати системний оператор, це один і сім гігават. А ми втратили внаслідок атак дев'ять гігават. Можна просто порівняти ці цифри. А робота по збільшенню пропускної спроможності йде. Зараз йдуть перемовини з нашими європейськими партнерами, до яких долучене Міністерство енергетики і системний оператор Укренерго. Тобто сподіваємося, що ця цифра все ж таки збільшиться і ми зможемо брати більше.
Враховуючи ту міжнародну допомогу, яку ми отримуємо для ремонту енергосистеми, що під силу полагодити до опалювального сезону, зараз питаю без е, означення об'єктів, а тільки технічно, от що саме, не кажучи в яких регіонах.
Ремонтна кампанія йде, і більшістю якраз завдяки партнерам, які допомагають як обладнанням, так і грошима через фонд підтримки енергетики при Міненерго. Бо ремонтні бригади у нас є і свої, але без грошей і головне обладнання з боку європейців та американців в силу специфіки та строків його виготовлення, ну, ми б не виправилися. А про конкретні об'єкти обсяг говорити не буду з зрозумілих причин, але взагалі наразі йде робота, і українські енергетики відпрацьовують зараз а, по тим об'єктам генерації, які виведені в Європі. А в останні роки підбираються ті можливості взяти обладнання, яке вже є, яке вже виготовлено, яке ми зможемо використати при проведенні ремонтної кампанії у нас тут.
Пане Артеме, а от наскільки ефективною зараз є зелена генерація у перспективі? Які технологічні зелені рішення можуть допомогти впоратися з дефіцитом, особливо взимку?
Ну, з приводу майбутнього. Світовий банк та уряд України зараз якраз напрацьовують програму Renew Ukraine для розвитку В Д Е. І завдання – це масштабувати проекти В Д Е в Україні, для чого і робиться акцент на залучення більше приватних компаній, бо сюди повинен зайти бізнес. Бо бізнес найбільш ефективний в цьому напрямку. І з одного боку, так, генерація В Д Е зараз має стохастичну природу, і обсяг генерації коливається як по добі, так і по сезонам.
Але при збільшенні запущених проєктів вітрової генерації, яка стабільно працює зимою, та запровадження умов по встановленню на промислових сонячних станціях систем накопичення енергії, я кажу про Energy Storage, щоб це стало економічно вигідним, ця ситуація вирівняється. Тому рухаємося в цьому напрямку.
Пане Артеме, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і за вашу розповідь. Це був Артем Некрасов, керівник державного підприємства «Гарантований покупець». Нова черга утворилася.